Огляд спа-басейну Tahiti від англійської фабрики Superior Wellness. В цьому році фабрика оновила цю модель, тепер вона має більш класний ергономічний дизайн. І давайте поглянемо на неї більш детально. З цього боку у нас водопади, Bluetooth аудіосистема, якісні підголовники, регулятори повітря, регулятори розподілення потоку, дайвертори. Тут у нас встановлений фільтр. До речі, два фільтра, які забезпечують класну очистку. І даний спа-басейн має одне лежаче місце і два сидячих. Зверніть увагу, місця доволі глибокі. Розмір даного спа 2,130 на 1,65 м на 87 см. Він підійде тим людям, які хочуть компактну модель встановити, можливо, на терасі або всередині приміщення. І два лежачих місця. Також по-різному скомпоновані форсунки. Є форсунка вулкан для масажу ніг. З цього боку у нас підсвітка, якісна обшивка з композитної дошки. Даний колір називається Cloud Grey. Бачите, такі дуже прикольні розводи.